З Фінляндії до України.
Перших двадцять людей, будь ласка.
Прошу, заходьте і по вліву праву сторону.
Раз, два, три.
Це по сім боці.
Ну ти глянь на неї.
Чеше собі косу. Хто це, хто це по тім боці?
Маню. Маню.
Рве на собі коси!
Маню! Та вгомонися вже, Маню! Ти гостей перелякаєш. Маню! Та... Господи! Якась прикмета нехороша!
Я хочу бути актрисою!
Це найвидатніша е, наша актриса, і треба дуже бути обережним для того, щоб не е, зробити з ними, з нею пам'ятник, але і щоб вона розкрилася е, з усіма деталями. До дуже багато прискіпливих людей може прийти і сказати, а в неї не така е, була біографія. Тому е, дуже обережно, і треба було це зробити ефектно, е, незвично, і ми залучили весь театр, е, кожен його куточок.
Рідкісний дар у цієї Заньковецької.
Микола Карпович і про мене колись таке казав.
А буває, навіть б'ються, а я люблю.
Проведіть мене, будь ласка, на вокзал. Я поїду.
Нікуди ви не поїдете. Я нікуди вас не відпущу. Від цього моменту я навіки заручаю вас зі сценою.
У нас не одна Заньковецька, а їх чотирнадцять. І ми, так як п'єса про те, про її біографію із самого е, раннього віку, яку ми знаємо, і до е, похилого віку, тому ви побачите актрису від сімнадцяти років, і я не знаю, скільки найдорожчій, найдорожчій для мене актрисі і найдорослішій, ось, але повний віковий діапазон Заньковецької ви побачите.
Благай його, падай на коліна і благай. У нього ж також є стара мати. Хай заради неї дасть хліба.
Марія, Маріє!
О, Кропивницький.
Сонце моє, от ти мені поясни. От поясни, що, от що ти граєш? Що ти граєш? От, що це таке побутове існування? Дитина моя, потрібно заглибитись історію, біографію персонажу. Розумієш? Що це за сільські інтонації? Ну, ти розумієш, вона, вона ж панночка.
А так я просто думала, що...
Ду, ти, ти, ду, е, чули? Вона думала. Вона думала. Тобі не потрібно думати. За всіх вас уже давно подумав я. Тобі просто потрібно Виконуйте те, що я вам сказав. От.
Добре, я слухаю, я слухаю і повинуюсь, мій повелителю.
Все.
Я з сьогоднішнього дня перестаю думати.
Таким чином, я би хотів дати шану нашій патронесі, щоб вона і далі покровительствувала на гарні вистави. І тому я таки в неї за всі свої театральні гріхи прошу пробачення і ставлю виставу.
На сцені тисячі разів помирала, а в житті тридцять років пробачала. Пробачали, щоразу помираючи, тому що пробачення – це щоразу маленька смерть. Але я зрозуміла, що він, ну що в нього нові коханки, а в мене, а в мене нові ролі. Але коли він зрадив мене як актрису... Гнате, не бий мене, Гнате, не бий мене, Гнаточку, не треба, Гнате, не бий мене, не бий мене. Оцього я не пробачила. А оце вже вибачте. А це вже ні. І до самої смерті я не пробачила. Недавно приходив, стояв то за дверима на коль... На коліна стояв. Благав, просив, щоб пустила.
Маню, серденько моє кохане, відчини, пропусти мене.
Ми знайшли трюк, як можна викликати її дух і живу побачити на сцені живу з Заньковецькою, але треба до кінця додивитися виставу.